Вібріси – суперчуття, яке не можна чіпати. Серед розкішної шерсті вашого кота особливе місце займають вібріси – довгі, жорсткі волосинки, які виступають на мордочці, над очима, на підборідді та на лапках. Це не просто шерсть, а високочутливі сенсорні інструменти, які відіграють життєво важливу роль у сприйнятті світу вашим улюбленцем. Чому вібріси такі важливі і чому їх ні в якому разі не можна обрізати? Органи дотику на відстані. На кінчиках вібрісів розташовані спеціальні нервові закінчення – пропріоцептори. Вони надзвичайно чутливі до найменших змін повітряних потоків, дозволяючи коту відчувати предмети та перешкоди навіть у повній темряві, не торкаючись їх. Це допомагає орієнтуватися в просторі та уникати зіткнень. Визначення розміру та форми. Вібріси на мордочці допомагають коту оцінити ширину отворів та щілин. Якщо вібріси вільно проходять, значить і тіло кота може пролізти. Розпізнавання текстур. Дотик вібрісами дозволяє коту отримувати інформацію про поверхню предметів, їхню жорсткість або гладкість. Полювання та орієнтація на здобич. Вібріси допомагають коту відчувати рухи здобичі. Навіть найменші вібрації вібріси на лапках допомагають утримати спійману жертву. Захист очей. Вібріси над очима реагують на дотики, змушуючи кота моргати та захищати очі від пилу та інших подразників. Емоційний стан. Положення вібрісів може відображати настрій кота. Наприклад, спрямовані вперед вібріси можуть свідчити про цікавість або збудження, а притиснуті до мордочки – про страх або тривогу. Невідновлюваність функцій. На відміну від звичайної шерсті, обрізання вібрісів позбавляє кота важливого сенсорного інструменту. Хоча вібріси з часом відростуть, період їхньої відсутності значно погіршує орієнтацію та сприйняття світу твариною, викликаючи стрес та дезорієнтацію, порушення природньої поведінки. Втрата вібрісів може вплинути на здатність кота полювати, гратися та безпечно пересуватися у своєму середовищі. Нема потреби в обрізанні. Вібріси не потребують догляду чи обрізання, вони самостійно підтримують необхідну довжину та форму. Незнання може нашкодити. Часто люди помилково вважають вібріси звичайною шерстю і можуть випадково їх обрізати, не усвідомлюючи наслідки для кота. Пам'ятайте, вібріси – це не просто шерсть, це життєво важливі органи чуття вашого кота. Ніколи не обрізайте їх, ставтеся до них з такою ж увагою та обережністю, як і до інших важливих частин тіла вашого улюбленця. Якщо було корисне та цікаве відео, залиште будь-який коментар.